Ситуація в зоні антитерористичної операції зберігає ознаки деескалації та залишається контрольованою. В цілому кількість обстрілів та провокативних дій окупантів практично не змінилася. За минулу добу російські окупаційні війська тридцять разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. чотирнадцять випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, десять на Донецькому та шість на Луганському. Зокрема, на Луганському напрямку ворог вів турбуючий вогонь з гранатометів та кулеметів по Новозванівці та Попасній. Крім того, позиції наших військ у Новозванівці бойовики обстріляли з міномету сто двадцятого калібру. На Маріупольському напрямку окупанти обстріляли Гранітне, Широкіне та Талаківку з кулеметів стрілецької зброї, а по Водяному та Павлополю вели вогонь з гранатометів. Окрім того, о двадцять третій нуль п'ять російські окупаційні війська обстріляли Широкіне з міномету вісімдесят другого калібру. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників у Авдіївці, Верхньоторецькому та Новгородському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Також по Авдіївці бойовики стріляли з вісімдесят двохміліметрового міномету, але незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.